Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'яна, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям, прислухайтесь, як океан співає. Народ говорить, і любов, і гнів у тому говорі морським немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й даля. Не майте гніву до моїх порад, і не лінуйтесь доглядати свій сад.